Хотів поділитися своїми враженнями про курс Яна Воскресенського «Продаж курсів в лоб». Це була велика менторська програма. Стосовно очікувань, хотів сказати, що насправді не було якихось очікувань у мене. Я довіряв Яну як експерту, я слідкував за ним довший час, проходив його маленький курс, мене це зачепило, тому я пішов на менторську програму. Що мені сподобалось найбільше, так це особисті розбори з Яном, це було дуже класно, тому що крім того, що ти отримуєш відповіді на свої питання, ти ще дуже сильно надихаєшся, тому що інколи таке буває, що руки опускаються, і якраз от цих таких розборів я з нетерпінням чекав, щоб просто почути від Яна, що типу, чувак, все нормально, ми рухаємося, спробуй ось це, ось це, і це має спрацювати. Тому це було насправді дуже класно. Дуже радив би насправді цей курс тим, хто хоче почати якби, розбиратися в темі інфопродуктів, тому що насправді після курсу мій багаж знань насправді з нуля розширився до достатньо такої хорошої бази. Я насправді дуже багато взяв для себе не тільки знань в сфері саме продажів курсів, а і по створенню, як створити ту саму платформу, на якій будуть розміщені курси, як працює реклама мета, як прив'язати піксель. І оці всі знання насправді, якби я сам поглиблювався в це, це займало би місяці часу, просто розібратися з цим всім, а на цьому курсі ці всі питання були максимально закриті. Дуже класно, що також пропагується підхід типу ем ві пі. Скажу відверто, я дуже такий перфекціоніст в моєму плані, тому не до кінця прислуховувався і насправді зараз ще більше зробив висновків і все-таки розумію, що ті речі, про які казав Ян, вони дуже класні і варто їх слухати одразу і застосовувати. Тому курс дуже радив, реально враження про курс тільки позитивні і в цілому зараз планую розвиватися в цій сфері, ще більше створювати цікавіших продуктів, будувати з цього якусь продуктову лінійку і масштабуватися, тому що хочеться ділитися далі своїми знаннями і допомагати людям розвиватися.